Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже друге відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та AERODROME в мережі Base і буду ділитися з вами результатами кожного тижня, які прибутки, які ризики та що планую далі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Платформу AAVE я використовую для депозитів та запозичень, AERODROME для пулів ліквідності і обміну монет. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити $50 на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Давайте перейдемо до аналізу результатів за минулий тиждень. За минулий тиждень нових поповнень я не проводив. Цього тижня біткоін стрімко зростав, внаслідок чого у мене вийшли по верхньому діапазону одразу два пули. Спочатку вийшов пул, який працював минулого тижня із діапазоном 105 тисяч 112 тисяч. Я використав накопичення BTC в розмірі $980 на AAVE і взяв під їх заставу 500 USDC. Відкрив новий пул Bitcoin USDC з діапазоном 107 тисяч 118 тисяч. Згодом і даний пул вийшов по верхньому діапазону, повністю перелившись USDC. Я повернув займ на AAVE і розмістив вільні USDC на депозит. Біткоін зняв з депозиту і відкрив новий пул BTC USDC у діапазоні 118 тисяч 126 тисяч, щоб BTC поступово переливався в USDC. І вчора я вирішив закрити даний пул при ціні біткоїна 123 600, бо, як на мене, може бути відкат. Я розумію, що це не класична стратегія з запозиченнями і пулами в DeFi, яку використовують, не продаючи біткоін. Але я зараз все ж намагаюся більше маневрувати, бо це не початок циклу і навіть не середина. Тому у мене більш проактивна стратегія на даний час із багатьма діями. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат в розмірі 50 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують 40% знижку, тобто не 50 USDT, а 30 USDT. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Отже, на даний час відкритих пулів в мене немає. Є невеликий депозит на AAVE, але дохід від нього я не враховую, він досить незначний. Але це покриває всі комісії, свапів і роботи з пулами. Також це буде певним резервом на випадок різких проливів ціни, коли треба буде екстрено використати додаткову ліквідність. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Зразу хочу вибачитися, минулого разу я провів неправильні розрахунки. При підрахунках дохідності пулу я враховував тільки дохід від токенів Aero.
Я думав, що дохід йде або в монетах, які використовуються в пулі, або в токенах Aero, а насправді дохід сумується. Таким чином я минулого разу не врахував приблизно 3 USDC. Тобто минулого тижня дохід був більшим, а саме 8 доларів 30 центів. При рахунку на щоденний відсоток прибутковості це виходить 0,28%. В річному перерахунку це 101%. Тепер до розрахунків за цей тиждень. Отже, всього було проінвестовано 2000 доларів, баланс гаманця на даний час становить 2075 доларів, прибуток 3,7%, що становить 75 доларів. На даний час відкритих пулів немає. За тиждень винагороди склали 6 токенів Aero плюс 4 долари 40 центів. В сумі вийшло 11 доларів 20 центів. По рахунку на щоденний відсоток прибутковості це становить 0,37%, в річному перерахунку 136%. Плани на наступний тиждень. Буду продовжувати щоденні покупки біткоїну вранці та ввечері на 50 доларів по стратегії DCA при початку корекції. Накопичений біткоін буду використовувати як заставу на AAVE для отримання запозичень USDC. Запозичені USDC потім буду використовувати для створення нового пулу в парі біткоін USDC на AERODROME. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або AERODROME і які у вас результати. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.